Викликайте швидку, дитині погано, вон температуру, всю трус. Ви що, прикалуєтесь? Я лікар, я з цим працюю вже дванадцять років кожен день. Нам потрібен справжній лікар. Припини оце, оцей страх. Визивайте швидку, скоріше. Ну, побачите, погано. Що значить справжнього лікаря? Я, у мене є диплом, я навчався, я з цим працюю вже багато років. Що визивати скоро? Ви що, показились? Я зараз подивлюся сам. Закінчив свій виступ. Тут, тут реально людини погано. Тут не, не, не жарти твої. Я, я не знаю, чим ти будеш в лікаря гратись в своїй лікарні, добре? А тут зараз потрібна допомога, викличемо швидку на всяк випадок, щоб, щоб ми були спокійні. Не треба, не треба оце лізти, оце думати, що ти найрозумніший, що ти знаєш краще за всіх. Швидкий такий самий лікар, як я, такий самий. Мариночка, викликай швидку на всяк випадок. Цей неадекват, він зараз заспокоїться. Нам, нам потрібно, нам потрібен нормальний лікар, справжній лікар. Вони там нехай в цих лікарів граються у себе в лікарні.